Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games. І сьогодні ми разом з вами продовжуємо таку гру, як The Evil Within, бо в переводі на український «Зло всередині нас». Тож давайте не будемо довго затягувати, переходимо до гри, а вам бажаю всім приємного перегляду та гарних смаколиків. Що ж, в попередній серії ми зупинилися на тому, що врешті-решт потрапили в зруйноване місто. Ми почали відбиватися від клонів Рубіка, і тепер наш шлях лежить до психлікарні Маяк. Що нас буде там очікувати, Бог його знає, але будемо старатися по дорозі збирати все, що тільки можливо, для того, щоб відновити наш боєкомплект, який був втрачений в попередній серії досить серйозно, і взагалі, скажімо так, шукати жижу для покращення. Чудово. Помаленьку, потихеньку відновлюємо наш боєзапас, бо, як можете бачити, у нас трошечки довелося потратитися, при тому, що у мене, здається, не так багато втрачено, але, скажімо так, от зараз нажимати третій раз чи не нажимати, бо вчора ми нажали, скажімо так, третій раз і тепер давайте. Ні, ну четвертий я вже точно ризикувати не буду, ні, дякую. <laughs> Три рази зіграло, знаєте, треба зупинитися. Не варто спішити, скажімо так, на той світ ще всі вспіємо. Так. Ну що ж, давайте лутати далі кімнатки, дивитись, що тут є. Пілісоси, картотека, папочки. О, жижа. 1000. Непогано, непогано. Так, ідемо, я вам так скажу, досить непогано. Давайте будемо йти, бо тут щось Кастелланос за Кідман казав, хоча я сумніваюся, що тут десь є Кідман, якщо чесно. Я, наприклад, тут нікого не бачу. А, все, тепер бачу. <laughs> Слухай, Костя, в тебе якесь п'яте відчуття працює чи шосте, перепрошую? Можливо, у нього є сьоме навіть. А то якось, ну, непонятно, відки в тебе Кідман, ти так почув.
I'd better get over there.
І крім цього, блін, ну цей автобус стояв, стояв собі нормально, фігак він упав. Несправедливо трошки. Тут ще щось є, бляха. Тільки не кажіть, що це зараз знову з цією мордою гратися тут божевільною тою. Ага. Да ну йоханий йош. Знову ця рибка, рибка, буль-буль-буль. Ага, воно ще й час, скажімо так, має, не, за який вона пропливає, за який вона стоїть. Ах, окей. Стара добра тактика. Закорми і попливи. Погнали.
Давай, Костя, давай, Костя. Пливи, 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 пливи. Бо я не хочу здохнути. Є кудись можна? Є, дивіться. Вихід на гору. Все. Чудово, бо ця рибка, рибка, буль-буль-буль може наробити нам багато-багато бід. Та ну йоханий йош, я тільки втік, я думав, вона... Знаєте, індюк теж думав, суп попав, тому <laughs> помаленьку, потихеньку рухаємося далі. О, і Кідман там собі торчить з пацанами. Що тобі, Кідман, як ти там?
Help! There's too many of them!
Надто багато. Що ти чешеш? Їх там 4 штуки, он диви, сидить. О, здрасте. І ще що за покебол. Чао, персик, дозрівай. О, давайте допоможу. І врешті-решт, але... Мала. Скажімо так. Я тебе спас і в благородство з тобою грати не буду. Виконаєш для мене пару завдань, і ми з тобою в розрахунку. <laughs> Ну, будемо дивитися по ситуації. Так, де там той жижик-шмижик, якого я маю підстрелити, щоб втікти подалі? Угу. Пропоную, знаєте, як зробити? Дивіться, зараз стріляємо по цьому трупові. І все. І тепер, поки ця жижа відволіклась на нього, газуємо, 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 газуємо до ось цього автомобіля, що тут збоку, знизу. Я думаю, це найкращий варіант. Бо там я потім не бачу, по кому можна було би так шмальнути, щоб вижити удачно. А апарат почав крутитися. Ну, погнали. Давай, Костя, давай. Хай ця жижа хаває. Оп. <laughs> Всьо, easy-breezy, чоколадка. Як то кажуть. Рибка, рибка, буль-буль-буль. <laughs> Шкода мені на тебе куль. Так, я, здається, тут всіх перебив, тому в Кідман не має бути жодних проблем, але Бог його знає. Знаєте, ця гра завжди така непредсказуєма, що просто капець. Тому тут спорне питаннячко. Так. Да, дивіться, їх відновили. Йоперний бабай. Так, у мене якась граната? Ага. Ти гранати не хочеш? Так. Тут, здається, їх тільки двоє. І троє. Раз. Два. Три. Чи хтось є? Здається, нікого.
А, капкан був! Йоперний бабай, я відки мав знати, що тут є капкан? Оце підстава підстав. Так, тут ще хтось є, тільки зразу здавайтеся, бо, ну, як макарьок, я не хочу з вами гратися. О, дивіться, бомбочка. А ну, deactivation. Дякую, деталі мені знадобляться. Ще хтось тут є? Та ні, здається, нікого, але давайте врешті-решт все ж таки залутаємося, а вже потім будемо рухатися далі. О, looting це на першому місці, врешті-решт. О, не дали мені забрати жижу. Слухай, ти могла би й помогти мені, якщо чесно. Он ти, в тебе там такий балкончик довгий, могла би й через віконця постріляти трошки. Якби не ти, я би, да-да, ти би померла. Що там? Дякувати буде пізніше, можливо, це ще не все. Костя! А чого ти стоїш? Костя, що ти робиш? Я нічого не робив. Він сам побіг туди. А управління мені віддали, коли вже все, ну, дупою воняє. Я таке не люблю. Мені таке не подобається в цій грі, від слова зовсім. Да-да, заспокойтеся, виродки. Все, як то кажуть, заспокоїлись. Петушки, блін. Капець, ну це трошечки по-дебільному зроблено. Прикиньте, Костя стоїть, мені навіть управління не повертають. Це не чесно. Здрасте. Йоханий йош. Блін, ще цей автоматчик дебільний. Харю прямо. А ще один. Да ви знущаєтеся. Скільки вас там буде з того ліфту вилазити? А, ні скільки. Все, я поняв. Ух, я вже думав, що це якийсь капець. Прикиньте, з ліфта вилазить один, блін, йок макарьок. Я думав, що там другий виліз. Ні, пацани, давайте, чао, какао. Ні, ну от тепер мені дуже цікаво, чому деякі поліцейські, подивіться, як одягнуті. Хрін проб'єш, хрін покалічиш. А наш Кастелланос як ходив у своєму крутому костюмчику, так і ходить. Здрасті, мордасті. Дякую, звісно, я не проти, але... Що, Кідман, сідай, поїхали на ліфті. Що я буду тут, як то кажуть, стояти на цьому? І ці жінки вічно їм тільки би, як то кажуть, по драбині лазати. І по східцям бігати. А, ну та ти в кросовках, ясен чорт тобі зручніше. Я в туфлях бігаю всю гру, йок макарьок. Ми знаєш, як мене ноги натерли? У-ху-ху-ху-ху. Ти собі навіть не представляєш.
Так, ну у мене вже є 4600, досить таки непогана кількість.
I'm so glad you're all right. Ever since the church.
Я такий радий, що ти жива. Після того випадку я думав, ти пропала.
You were at the church?
Ти був у церкві?
Yeah, Joseph and I. He's in bad shape, or at least he was when I last saw him.
Так, і я, і Джозеф. Йому добре дісталось, принаймні, коли я бачив його востаннє.
What about the boy from the hospital?
А той хлопчик з лікарні, Леслі?
Leslie?
I found him in a cage.
Я знайшов його у клітці, але він злякався і та й втік.
He freaked and ran, though.
Угу. Ну окей. Допустим. Так. Тут башні якісь. Щось мені не подобається то, куди я пру, якщо чесно. У мене відчуття таке, що нас зараз закинуть знов битися з тою жижею, яка плаває в воді. Воно мені не дуже до вподоби, якщо чесно. От від слова зовсім. Ніяк, Макарюк. Трошечки жижі, це чудово. Це просто прекрасно. Так, я нічого не пропускаю. Ні, тут нічого. Криші? Ні, пусто. Тут теж, здається, пусто. Тут теж пусто. Ну, якщо все пусто, тоді нехай буде. Окей, приймається. Давайте тоді ламати ящики, можливо, у них щось буде. Да, буде. Нічого собі малувато, 1000. Непогано. Мені би так давали тепер кожен раз. Оці тисячі, а не оці по 100, 200 нещасних. Було б набагато-набагато краще, якщо чесно. Бо, ну, я думаю, що під фінал гри можна дати людині вже й розгулятися, знаєте, з прокачкою і всім іншим. А ні, я далі бігаю, збираю по 100-200 вазеліна якогось, який тут, скажімо так, розливають. І накопичую ледве-ледве на одну прокачку.
I think we've all been seeing strange things.
Здається, ми всі бачили щось дивне.
Have you been having any nosebleeds?
Тебе кров з носу не йшла?
No. Why?
Ні, а що?
Joseph was.
Таке було в Джозефа. Він немов перетворювався в одну із цих істот.
It's like he was turning into one of those things.
Maybe it doesn't affect everybody.
Може, це не на всіх діє? Ну, на нашого Костю поки не хрюкало, тому я не жаліюся, при тому, що він тут не знаю вже скільки тиняється. Що прямо, ну, хоч бери та й пальцем тикай. А це як так? Дивіться. Доща нема? Дощ є. Типу, як на це реагувати? <laughs> Реагувати, перепрошую. <laughs> Здуря. Дивіться, там дощ є, тут доща нема. Там дощ є, тут доща нема. <laughs> Магія, йок-макарюк. Ова, пішла катсценка. Що за? Ой, Костя, тільки не кажи, що... Ух. Кідман, стріляй в нього. Стріляй! Стріляй, поки не перетворився. Все, народ, на цьому, походу, Директ Роберт Добс, бо, бачите, Костя перетворюється, хана йому.
Sebastian?
Себастьяне?
What is...
Що? Не підходь. Стріляй, Кідман, не дивися, йок-макарьок. Стріляй! Ну все, народ. Дякую всім гарно за перегляд. Ось такий фінальчик. <laughs> Ла, гаразд, гаразд, пошуткував я трошки. Живі ми поки що. Хоча я не знаю, як наш Костя вижив після постріла в голову, я думаю, вона 100% стріляла. Хоча, якщо вона так само стріляє, як Костя, я не здивований, що Костя живий.
What is this? Did you shoot me?
You started turning into a monster.
Ти в мене стріляла? Ти почав перетворюватись на монстра. Ти напав на мене.
You attacked me. I'm sorry, but you're tainted now.
Вибач, але тепер ти зіпсований.
You might try to stop me through you.
Можливо, він спробує зупинити мене своєю допомогою.
Wait, what are you talking about?
Зачекай, ти про що? Алло? Чорт. От баба непонятна. Закрила мене знов в якомусь проході. Ех, ну гаразд. Костя, не бойся, в тебе є я.
Get it open. Get it open.
Відкрию, відкрию, відкрию.
Get it open.
Леслі?
Leslie? Leslie, is that you?
Леслі, це ти? Ось Леслі би зразу відкрив. Мені здається, це не Леслі. Тут пістолет.
Leslie!
О, ні, Леслі, прикиньте. <laughs> Леслі.
A little more.
Ти трошки Леслі.
What is it?
Що це?
Ruvik?
Рувік? Допоможіть, допоможіть. Допоможіть, допоможіть!
Hey!
Агоу! Йоканий йош. Ну окей, ща помаленьку, потихоньку будемо рухатися, блін, цей Леслі.
Leslie?
Підставний чувачок. Ах ти йожик зелений. Ніби до кінця допоміг. То я вдивився. А тут більшість так. То мусиш робити сам.
I'm getting tired of playing games.
Набридли мені ці ігри. Ой, а як мені набридли, просто не представляєш. Чи й все вогненебезпечне, бляха. Вогненебезпечно. Йоперний бабай. Тобто стріляти не можна. Ой-ой-ой, щось мені це не подобається. Якщо дозволили сховатися. Мені чисто цікаво, а від кого я тут ховаюся? Раз тут все вогненебезпечно. Так. Ясен чорт, що мене тут знайдуть, якщо я буду тут ховатися, якщо чесно. Чисто цікаво, від кого я ховаюсь тут взагалі? Так, дали бутилку, окей. Да ну, знов цей сейфоголовий чорт!
А ні. Опа, ще один. Оп! Газом. Костя наверх. Ха-ха-ха-ха! Тяо лузери, бляха. Нубіки прокляті. Йой, я поспішив. Слухайте, вогненебезпечно, якщо я зроблю постріл. Ні, давайте не будемо, як то кажуть, тестити цю дурну затію. Ой, жадобність фраєра згубить. Тихо. А, тут звичайні типи. Так. Де ці жмури? Я щось не розумію. Він би мав йти сюди, ні? І в паті калаврат їх там. Це взагалі адекватно? Бляха. Хрінова затія, хрінова затія, хрінова затія. Дуже хрінова затія. Давай, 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 Костя, давай! Короче, якщо я щось пропустив, народ, я плював, чесно, я не хочу довертатися, там небезпечно. Фух. О, Джозеф! Зашибісь.
Joseph.
Сказочный долбоеб.
А я ж на вулиці! Бляха. Я хотів просто протестити, чи можна всіх похоронити і спуститися назад, зібрати весь лут. Да ну ви шутите, блін, я пройшов! Так, народ, все, я пробіг заново цю всю дебільну локацію. Більше, коротше, не ризикуємо, більше не граю я в такого дурня, якщо чесно. Бо так тупанути, це ще треба вміти, якщо чесно. <laughs> У мене аж в очах засвітилось. Ні, я більше не лізу в цей сраний будиночок. Доходимо до місця збереження і більше не будемо, як то кажуть, нариватися на серйозні проблеми. А то я ще той баран. А чекайте, контрольна точка цей готова. Блін, може, то можна було щось закинути, якусь би гранату або що, я би чисто раді експерименту. Якщо я вже цей. І сюди проліз. Бо йок-макарьок, там би було вигодно, скажімо так, трошечки поексплуатувати тих дурників. Але бачу, тут є збереження якраз добренько так. Ну окей. Да, ну ні, походу зараз знову доведеться плавати. Йоканий йоше, так цього не хочу. Це одне із самих неприємних, що тільки є в грі The Evil Within. Ці бляха-муха їхні плавання, фігавання. Ой, давайте, коротше, збережемо походу гру краще. Угу. Так, що у нас тут є? Нічого толкового цікавого, да? Давайте щоденничок почитаємо, що у нас тут пише про детектива Кастелланоса. Щоденник Себастьяна Кастелланоса, серпень 2012 року. Начебто в мене мало проблем у родині і на роботі. До нас із Джозефом прикріпили стажистку. Супер, будемо няньками. Кідман ще зовсім зелена, але як у всіх новачків, у нас час зрозумілості у неї вище неба. Щораз, коли мені доводиться злегка обходити правила, я ловлю на собі її косі погляди. Вона не розуміє, що це частина роботи, що інакше закрити справу буває просто неможливо. Щодо її характеру, то Кідман холодна риба, зовсім відсторонена, її завдання спостерігати за обстановкою і допомагати нам. Але іноді мені здається, що вона учений, що дивиться на чашку Петрі, де сидимо саме ми. Немов вона просто вивчає нас замість того, щоб самі вчитися. Є в ній щось, що мене бісить, але я не можу зрозуміти, що саме. Джозеф, як звичайно, каже, що я все видумую. Здається, він у неї закохався, але, загалом, зрозуміло одне, з нею потрібно бути обережним. А, ну тепер все ясно, наш Джозеф до неї клиня підбиває. Але хай суше весла. Тут підбиває, як то кажуть, Кастелланос. <laughs> Я хотів, щоб ти перейшов в локацію, нахріна ти заліз на цей. <laughs> На умивальник. Ой, блін. Костя, що ти робиш? Ой, зник слідчий, який шукав серійного вбивцю. Його ім'я і що з ним сталося, невідомо. Пошуки серійного вбивці зупинено. Поліція спростовує слухи про те, що головний слідчий зник безслідно. Так це ж наша машина. Уже про нас пішла історія, типу, що ми зникли. Обалдеть, Кость, треба вертатися, чим скоріше, тим краще. Тепер вам краще?
Привіт, Танюшка, як твої справушки? Як там наші клієнтушки? Є хтось новенький? Нікого немає. Шкода, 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 шкода. Ну, нічого з цим не поробиш. Давайте вриватися до наших сейфиків, бо врешті-решт на сейфиках тримається все добро цього світу. <laughs> Так, давайте. Той раз ми відкривали ліву нижню і праві ми вже відкрили, да? Давайте почнемо тоді з... Скільки? Раз, два, три, чотири їх, да? Ну, давайте з лівої центральної. Ну, непогано. Три кріоболта. Непогано. В майбутньому можуть знадобитися, наприклад, в якихось непредвидених ситуаціях. Тому це досить таки непоганий, скажімо так, прокач. Так, і давайте ще зганяємо до нашого стендика. У нас тут є якраз 7800. Я думаю, 7000 зараз злиємо, 850 собі залишимо. Бо 7000 я навіть знаю, куди можна їх пристосувати. У мене там на одній зі зброй, якраз, здається, то лі на дробовичку, то лі де. Да. Якраз 7 патрон треба було 7000 для прокачки. Тепер у мене дробовичок 4 повністю рівень має. Так само, як снайперська гвинтівка майже четверочку має всю. І цей пістолетик у нас теж помаленьку-потихеньку прокачаний. Ну що, лишилося зовсім трошечки, як так бачу. Помаленьку-потихеньку, де я докачаю цю зброю до фула, як кажуть. Ну, <laughs> але це все, певно, народ буде вже в наступній серії. На цьому, певно, давайте збережемось нову комірку, бо мало лі. І будемо на цьому з вами прощатися, народ. Гарно всім дякую за перегляд, та що дивились серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкращі. Якщо ж відео сподобалося, ви можете покласти лайкусик та написати коментик з якимось приємними емоціями. Якщо ж відео не сподобалося, ви кладете дізлайк і пишете коментик, чому саме вам воно не зайшло або не сподобалося. Я завжди на всі коментарі даю відповідь. А на цьому буду з вами прощатись. З вами був я, Марій, це був наш детектив Кастелланос, розпрекрасна наша секретарша Тетяна і гра The Evil Within. Що ж, всіх люблю і всім баю. Bye.